We found a better life, a better love
Така нагорода нам дуже приємна.
tonight. Yeah, we found a better life.
Доторкатися до мільйонів сердець.
In bed we'll be alright.
Можна ногою, но я говорю, ні, я можу і рукою.
Dreaming of a day, a
Сьогодні це найкращий день на світі.
future turn to gold. I remember stay and never let me go.
Все було дуже круто.
Наталя Потоцька спеціально для Odessa Fashion.
And close, you feel like home, like home, like home. Yeah, we
Усім привіт! З вами Ульяна Осачук та телеканал Odessa Fashion на 21-му сезоні Odessa Fashion Week. Сьогодні ми чекаємо на покази та урочисту церемонію нагородження найкращих представників моди Odessa Fashion Awards за підсумками 2023 року.
tonight. Yeah, we found a better life, better days tonight.
Де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала.
Я знаю, що ви взяли участь у кампейні. Розкажіть, як проходили зйомки?
Дуже чудово, прекрасно. Мені дуже сподобалось брати участь у кампанії.
Було дуже чудово, але важко, дуже важко. Показ дуже гарний, так, я хвилювалась, бо це було якось дуже волнительно.
Я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала.
Були якісь курйозні випадки при зйомці в кампейну?
Так, курйозні випадки були, коли в гримерну зайшов відеооператор і сказав: дівчини, хто з вас може кинути, розбити рукою стекло і скло. Це була я. <laughs> Я сказала, так, я це зможу зробити. І він говорить, ну, можна ногою. Но я говорю, ні, я можу і рукою. Тому ми знайшли потім кусок молотка і <laughs> как бы разбили уже скло ну, непосредственно как бы с куском молотка, который мы потом не могли знайти даже на всій знімальному майданчику.
Все пройшло дуже цікаво, настільки було злагоджена робота всіх учасників. Я була просто вражена такою організацією.
Розкажи про сьогоднішнє почуття.
Ну, почуття, як завжди, неймовірні, завжди є хвилювання, бо якщо немає хвилювань, то немає до чого йти вперед, немає до чого стремитись та досягати нових успіхів.
Як ви прийшли до музики?
Я все життя займаюся музикою, все життя співаю. Коли закінчила клас фортепіано, зараз я ще також навчаюся в академії. І ось під час повномасштабної війни я вирішила, що хочу випускати свої пісні, хочу, щоб мою музику чули всі, доторкатися до мільйонів сердець, підтримувати, взагалі бути просто з ними.
So fresh, so new.
Freedom!
It's all for you.
All for you. Freedom!
Keep your ear to the ground.
Talking about the
Які ваші враження від заходу? Чи вперше ви на Odessa Fashion Week?
Я в перший раз і враження неймовірні.
Я теж перший раз і враження дуже чудові. Ти отримала нагороду Best Model Kids. Які твої враження? Це було для тебе несподіванкою?
Для мене це несподіванка, також що в мене такого великого подарка ніколи, мабуть, не було і не буде. Ну, сьогодні це найкращий день на світі, тому що я за його отримала.
Які ви можете дати поради молодим матусям, як поєднувати материнство і моделінг?
Головне, щоб все було в задоволенні, тоді буде натхнення. Моя старша дочка допомагає мені з молодшеньким. Чоловік підтримує. Мама сьогодні приїхала, і я маю нагоду бути на такому гарному, пишному святі на Одесі Fashion Week. До речі, ви дуже гарно виглядаєте.
Let yourself be free.
I give you, yes, it's right. Start right now. Get your freedom tonight.
Як виникла ідея робити саме взуття?
Це скоріш не ідея, а саме продовження сімейного ремесла, тому що в свій час до 33-го року в моїй сім'ї це було основною професією, основним доходом. Але в зв'язку з певними подіями ремесло було втрачено, і в 2004 році я вступила до Одеського технічного фахового коледжу саме за спеціальністю виготовлення виробів зі шкіри, де я відновила своє сімейне ремесло. І на початку я просто планувала його виготовляти, але потім це переросло в таку фанатичну, скажімо, <laughs> захопленість, і я зараз не представляю свого життя без виготовлення виробів взуття.
Копайте, хлопці, греблю, нехай вода йде. Забувайте про кохання, нехай пропаде. Ой, як тяжко, ой, як важко ту греблю копать. А ще тяжче, а ще й ваші любов забувать. Як будете руту рвати, нарвіте мені. Як будете вінки плести, сплеті.
Ми сьогодні тут, щоб знову надихати українською культурою і показувати, що українська вишивка – це модно, стильно і те, що можна одягати кожного дня.
Що є головною ізюминкою вашого костюма?
Символіка українська – це найголовне, це тренд сьогодні. Тому я впевнена, що дуже багато кому сподобається даний дизайн.
Що вас надихає створювати нові пісні?
Мене надихає інша музика, мене надихає настрій, мене надихають танці, люди навколо себе. Насправді це такий незворотній творчий процес, коли ти просто понурюєшся в музику, ти починаєш робити, робити, і тебе як, вибачаюсь, наркотик це поглинає, і ти продовжуєш займатися цією справою і дарувати нові пісні людям.
Може, ти моя біла смуга, а може, це наша дорога до раю. Між нами зростає напруга. Я таю, я таю, я таю.
Ви отримали премію за найкращий дитячий фешн-журнал. Які ваші враження? Це було несподівано?
Мабуть, несподівано, ми цілий рік працювали натхненно дуже над цим журналом, і така нагорода нам дуже приємна.
Да, це було несподівано, тому що тільки в цьому році ми запустили цей журнал, тому це дуже-дуже приємно. Я дякую всім моделям, які подали фото в наш журнал та були безкоштовно опубліковані. Дякую вам за цю неймовірну підтримку. Ви найкращі.
Дякую на нагородження. Колекція перша – це «Вогонь перемоги». Вона покорила багато сердець. От. І багато що в роботі я роблю. В цей сезон дуже важко було. Я була в судействі в телепроекті Top Models і скажу чесно, було дуже важко оцінювати дівчат, бо вони всі дуже гарні, вони всі вже переможці, заслуговують на перемогу, бо вони участвують, приймають участь. Але треба було вибрати одну лише, і це дуже було важко.
В этом году у меня награда фэшн-хореографа на 20-м юбилейном сезоне. Я ставила 5 шоу вместе с артистами для дизайнеров. Были очень шикарные показы. Я уже не первый год получаю награду от Odessa Fashion Awards. И для меня большая честь в этом году получить награду лучшего фэшн-хореографа.
Як виникла ідея робити саме корсети?
Мені завжди подобалось пошиття індивідуальне для дівчат, де можна підкреслити будь-яку фігуру. Дівчина може бути худенька, може бути з пишними формами, може бути з маленьким об'ємом грудей або з великим. Я хочу, щоб кожна жінка відчувала себе вишиканою та неймовірно тендітною.
Я дуже задоволена сьогоднішнім показом, дуже щаслива бачити рідні обличчя. Це дійсно дуже гарне свято моди. І я кайфую сьогодні, тому що показ – це завжди дуже важка робота. А сьогодні я просто милуюся моделями та показом.
Всегда на высоте. Odessa Fashion Week не прекращает удивлять. Сегодня с нами Зариночка, организатор Odessa Fashion Week, поэтому этот праздник становится еще ярче.
Пульсація танцю дарує емоції порціями, але я не твоя. Ходять парами по тротуарах Барбі. Я йду назустріч з виразом обличчя Карді. Всі відводять погляд, ніби всі відповідальні. Потім звертають шиї, мов мої сідниці фарбі. Місто сіяє фарами, немов намисто. Палає барвами мій лук на всі сто. Палю напалами з очей всіх тих, хто на мене дивляться, немов на нову ламбо. Під ноти мінорні, я твоя фобія, манія, магія, мрія. Пульсація танцю дарує емоції порціями, але я не
Поряд зі мною переможниця Top Models. Розкажіть, як це було?
Це було класно, дивовижно, дуже цікавий досвід. Дякую. Бажаю кожній дівчинці приймати участь в таких заходах і отримувати насолоду від процесу.
Все було дуже чудово, організатори молодці, тільки приємні враження, все було дуже круто.
Провели відразу три події. Це був 21-й сезон Odessa Fashion Week, також премія Odessa Fashion Awards і фінал телевізійного проєкту «Топ-модель». День був дуже насичений, дуже емоціональний, і мені, як режисеру-постановнику цих усіх проєктів, було одночасно і трішки складно, і цікаво, і я рада, що ми зробили це свято таким яскравим, не дуже довгим, але і в міру <laughs> насиченим дуже, дуже. Сьогодні були такі, ну, всі такі були нарядні, такі яскраві колекції. Вітаю всіх сьогоднішнім днем і щиро бажаю, щоб наступний наш сезон ми вже проводили в вільній, незалежній і мирній країні.
Best Makeup Artist стиліст Олександра Коваленко.
Чи складно бути координатором такого великого заходу, як Odessa Fashion Week?
Так, це в якомусь ступені складно, але завдяки всім волонтерам, всім цим дівчаткам та хлопчикам це стає можливим, і ми можемо проводити такі великі та масштабні заходи.
Найкращий фешн-фотограф, лауреат Best Fashion Photographer Сергій Іванченко. Запрошуємо Сергію на наш подіум.
Предполагалось, что будет обычная работа, но получилось достаточно интересно. То есть все девочки молодцы, все мы темы проработали, все отлично.
Сумуєш?
Будет же второй сезон.
Скоро буде, молодець.
Standing on the roof, you look into my eyes. I hope but haven't proved that.
You won't vaporize. My brain is burning.
У вас сьогодні була чудова пісня. Що вас надихнуло?
Ця пісня була написана, я вже розповідала на сцені про те, що мій чоловік пішов на війну, отримав поранення, і під час того, як ми лежали в лікарні з ним, коли він був в лікарні, була написана ця пісня «Коли закінчиться війна», і ти співаєш серенади для кращої з милих дам. Це дуже така, знаєш, пісня про життя, про реальну історію, але вона насправді позитивна. В нас все добре, в нас все круто, ми підтримуємо один одного і в нас є кохання, тому тільки вперед.
Номінанта Best Model Kids. Аня Радченко. Лауреат Best Models Agency, Міжнародний центр професійної підготовки моделей, керівник одеської філії Ірина Димко.
You are smiling every time, but are you sincere? True soul maybe pantomime.
Коли я кожного разу кажу, що цей сезон був найнасиченіший, то цього разу я хочу сказати офіційно, що 21-й сезон Odessa Fashion Week був найзворушливіший. Тому що виступи наших музичних артистів, неймовірні голоси, неймовірні пісні, які сьогодні зворушили всю публіку, і, звичайно, покази колекцій, які відбувалися під час виступу цих артистів, вони не могли не зворушити всю публіку.
Тримайся, з ким буде легше прожити, кохайся, з ким буде серце горіти, будь справжнім, ціну щасливі миті відкривайся. Душі вміють говорити.
Прикраси дуже складні, дуже цікаві, напевно, їх складно робити. Можете розказати про процес створення?
Чесно кажучи, я навіть не можу сказати, який саме процес, тому що буває таке, що одну прикрасу я створюю протягом року, тому що є ідея, потім розробити те, що я хочу. А буває таке, що просто прийшла ідея, я швидко сіла і зробила.
Тримайся, з ким буде легше прожити, кохайся, з ким буде серце горіти, будь справжній, цінуй щасливі миті, відкривайся, душі мій говорити, тримайся.
Чи складно бути організатором такого великого заходу в Одесі?
Ну, організатором бути не складно, це дуже цікаво, це моя улюблена робота, яка іноді так є складнощі, але як це організаційні моменти, яких ти не можеш уникнути. Тому я дуже рада, що відбувається сьогодні. Мені дуже подобається, як все проходить. Мені дуже подобаються колекції всіх дизайнерів. Мені дуже подобаються моделі, які вони дійсно із заходу до заходу, вони все професійніше. Я бачу їх зріст і зростання, і я дуже задоволена сьогоднішнім заходом.
Odessa Fashion Week – це не просто покази, а не феєричні фешн-шоу. Єдність української фешн-спільноти і найталановитих діячів індустрії моди. З вами була я, Ульяна Осадчук і Odessa Fashion.